Як тобі було навчатись на нашому курсі? Ось, які твої загальні враження?
Е, ну, в загальному, то я, наприклад, ем, дуже для себе багато чого нового дізналась. Ну, наприклад, я не думала, що графічний дизайнер — це, типу, ну, стільки всього він охоплює в собі. Професія дуже різноманітна. Я думала, ну, там якусь картиночку зробив, там якусь там. Ні, я, чесно, я просто в шоці. Ну, для мене це нові знання, нові можливості. Я розумію, що це, ну, дійсно, це круто.
Клас, дякую. І як тобі заходить? Ну, с- я розумію, що складно для початку. Ти е, розкажи трошечки про себе. Е, в тебе досвіду попередньо не було, наскільки я знаю.
М, е, ні, досвіду не було.
Клас.
Е, ну, освіта в мене юридична.
А зараз?
Е, я попрацювала, е, трішки по ній і зрозуміла, що це не моє. І я себе досі шукаю, тому я спробу вирішила себе спробувати саме в цьому напрямку. Ну, мені, наприклад, дуже сподобалось. Е, і, ну, я розумію, що є куди тягнутись, є що навчатися, є бажання велике, але, е, трошки зараз з часом проблематично, але я надіюся, що все-таки я, е, буду пробувати надалі це все тягнути.
Клас. Ну, тобі явно є потенціал. Я бачу, як ти стараєшся, і коли в правильне русло тебе направиш, е, то взагалі виходить дуже чотенько. Я впевнена, що пофіксиш моменти з сітками і просто буде ракета-бомба. Я в тебе насправді вірю.
Кожну програму я дуже довго в неї як, е, загружаюсь. Я спочатку, поки в цьому фотошопі розібралась, тут вже ілюстратор. Поки ілюстратор, тут вже фігма. І я вже розумію, що поки я дійшла до фігми, то я вже краще в ілюстраторі там, е, можу.
Ну, о.
Е, ну, насправді для мене вони всі, типу, е, просто кожна, е, виконує зовсім інші функції, і кожна потрібна, і вони всі.
А як тобі штучний інтелект? Як тобі зайшло, не зайшло?
Да, я ними користуюся. Дуже класна тема, якщо насправді, е, ну, взагалі. Я там, е, картинки генерую, якісь там ідеї, і своє трошки додумаю до цього всього.
Але зріст – це завжди необхідна річ в будь-якій професії, в будь-якій спеціальності. І людина, яка це усвідомлює, вона обов'язково досягне своїх цілей. Хто проработав в поліграфії і не вскрився, <laughs> він може все.
Мгм. <laughs>
Мої друзі, які працюють в поліграфіях, передаю вітання, я знаю, що вони мене люблять.
<laughs>
<laughs> Чи були якісь у тебе такі цікаві інсайти про себе як про особистість, коли ти вчилася на курсі?
Е, я тільки можу сказати, що <chuckles> Що я не можу заснуть, поки я його не дороблю. Я раніше думала: "Воно почекає", а зараз така: "Нє".
О. Ну, тобто ти дізналася, що ти наполеглива, правда?
<chuckles> Да.
Клас. Це дуже класно. Ти молодець, і ти в собі це бачиш, виховуєш. Так, звісно, не потрібно шкодити своєму здоров'ю, але тим не менше це така якість, яка, знову ж таки, тобі дуже допоможе в рості. Це дуже клас, молодчинка, дуже похвально.
Мгм.
Як би ти оцінила свій загальний досвід навчання в нашій школі?
Ну, наприклад, якщо я взагалі ніколи цим не цікавилась, не займалась е, то я рахую, що, ну, як для початківця не дуже так і погано, як все здавалось, тому що на початку мені було дуже тяжко. Я настільки не розуміла нічого, що я така сижу і думаю: "Свєта, чого? Ну от чого? Ну, спочатку надо було більше про це все дізнатися". Ну, але, е, мені, наприклад, дуже подобається. М, цікаво, воно, е, розвиває уяву.
Клас.
Ех, творча така робота. Ну, мені дуже подобається. Мгм.
Творче і трошки технічне, напевно, правда? Бо, напевно, якщо б не знати всіх технічних оцих штук і якогось логічного мислення, звісно, не підключати, то творчість та буде до одного.
Да. Да, і, ну, мені, наприклад, дуже. <chuckles>
Клас! Мені так подобається, як ти світишся, ти ж мене надихаєш. Зараз виключу комп'ютер, виключу, точніше, відео і буду дизайнити ще більше.
<chuckles> Але якщо чесно, ну, без твоєї допомоги, я думаю, я б не справилась.
Клас, дякую тобі за це.
Але т ну, твоя підтримка, допомога, постійні поради, вообще, круто.
Клас.
<chuckles>
Спасибі велике, спасибі велике, мені дуже приємно. Я рада, що ти нас обрала, і дійсно ти спробувала, і офігезно, що тобі знайшло, бо е, я люблю додатково бачити реально в людях, які закохуються в дизайн так само, як я. Бо я свого життя без дизайну вже не уявляю, але розумію, що я коли тільки починала, я була десь от з такими також світящимися очами, як ти зараз, блін, і я дуже бажаю, щоб у тебе все однозначно вийшло.
<chuckles>
А чи будеш ти радити нас іншим людям, можливо, своїм знайомим, друзям, як місце, де можна навчитися якісно дизайнити?
Та, звісно, я й зараз кажу, що, типу, я навчаюся тут, к кажу, крута школа, кажу, в мене крута менторка мені допомагає. Ну, типу, ну, я зразу всім своїм друзям розповідаю. Ну, типу, це да.
Клас, клас.
<chuckles>
Ура! Мені дуже приємно. А як тобі подаруночки? Ти вже отримала свій пакуночок?
Да, дуже-дуже, е, класний.
Сподобався?
У мене навіть друзі зацінили. <chuckles> Да, вони дуже круті, якість класна. М, ну, я кажу, у мене навіть друзі зацінили. Вони сказали: "Блін, круто!" Каже, "Такі класні, каже, такі"
Тому, Світланочко, я тобі дякую. Бажаю тобі творчого натхнення. Е, і, будь ласка, повідомляй нас, коли в тебе будуть якісь класні також додаткові замовлення, показуй свої роботи і після нашого навчання, бо для мене, знову ж таки, важливо ваш розвиток. Коли я бачу, як у вас виходить, Я цим надихаюсь, і в мене також ще більше з'являється енергії для якихось великих класних подвигів. Ну і, звісно, дякую тобі за твою а, проукраїнську позицію, за те, що ти також багато дизайнів робила в проукраїнському стилі. Це є також дуже цінно для мене і пересікається з якимись моїми вподобаннями та розумінням того, що потрібно нашій країні зараз зі сторони графічного контенту.
Мгм.
Ось, тому за це тобі дякую. Ну і, звісно, чоловіку твоєму за службу.